Так, що ми змастерили? Змастерили такий помост. Для чого? Ліса туди не влазять. Тут десь метр, не більше. Зробив такі укосини, прикрутив їх до колон, поробив стойки просто і от зверху трап закидав. Це для чого? Це нам треба дошити карніз і парапет від зашити. Він має 91 см. І по закону подлості з криші не можеш сюди достати донизу. Тобто він був би сантиметр 70, зробили без криші. А так не годні достати. І приходиться виходити з положення. Дешево і сердито. Так, ось ще хотів би показати ці ліса над цим пройомом. Прикрутив це до колони. Взяв такі саморези длинні з буром. Отакі длинні. Прикол, бур здоровий, добре сверло і мілка різьба. Тобто дуже добре він тримає. Поклав сюди шайби, щоб добре тримало. Зразу прикрутив ограничитель, щоб не дало. Дві укосини. І посередині колони. Під низом, під трапом. На одну із колон даємо хрестовини сюди і сюди. Тобто воно так тримається, але воно ходить трохи. Середню колону я підняв чуть вище, тобто розперти доски, і дав дві укосини. І ще додаткові дві колони. Ну і під них доски прикрутив. Отак це виглядає. Да. Ці ліса собирали, коротше, півдня, а потім за півтора-два часа прикрутили. Тут там треба цей карнізик маленький. І там збоку парапет з торця 90 см, там 3,5 листочка сайдинга закрутити. А відти з криші достати не можеш. Просто і все. Отакі вещи. Там у нас обрив, стрьомненько, капець.
Що нам ще лишилось одну секцію пересунути. Тут ще проблема в чому, що досок мало. Вже більшу частину повивозили. І приходиться на кожну секцію між колонами їх робити окремо, тобто переставляти, пересовувати. Тобто могли день потратити зробити на всю длину і за день зробити це все діло. Не виходить. Не вистачає досок. Вот так по чуть-чуть мучаємося. Ну все, діло йде до фінішу.